Молодість – це міст між поколіннями, що поєднує енергію юності та мудрість досвіду, сміливі мрії та перевірені часом цінності. У цей день молоді ми вітаємо всіх, у чиїх серцях живе невгасимий вогонь натхнення та прагнення творити краще майбутнє. Бажаємо, щоб молодість у душі зберігалась на все життя, дарувала силу долати виклики, надихала на добрі справи та об'єднувала людей різних поколінь у любові до рідної землі. Хай енергія молодих надихає старших, а мудрість старших веде молодь уперед. Разом ми зможемо подолати будь-які труднощі, збудувати країну мрій та подарувати світлі обрії майбутнім поколінням. З Днем молоді! Святом, що об'єднує серця заради перемоги і процвітання України!
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що плітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного Божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.
Ми.